Усім привітики-привітики! Сьогодні у нас сьоме лютого. У нас сонячно, гарний день. На вулиці така класна погода. Я на метро Furio Camillo. Позаду мене ось маслюки. Великий торгівельний центр. А я сьогодні йду прогулятися і дещо трішки мені треба прикупити. Коли приїхали в Італію, здається, ж з собою були тільки речі, як то кажуть, першої необхідності. А ми вже тут півроку і речей вже треба трошки більше. Тому йду сьогодні на базар. Заодно покажу вам ціни, що по чому. Не знаю, побачу, чи буду щось купляти з овочів. З овочів, в принципі, мені нічого не треба. Сьогодні треба буде подивитися тільки де що з побутового. Ну що, давайте, щоб не показувати постійно себе, покажу вам трішки Риму. Переключу камеру. Ось метро. Це метро Furio Camillo. Оранжева лінія, лінія А. Ось метро. А я з метро вийшла і мені треба йти на базар. Дуже подобається мені ось цей будинок, такий старовинний. Жалко, звісно, що камера всього не передає. Такі колишні, колишні стіни. Дуже цікаве місце. Люблю старовинні будинки, будівлі. А Рим, мені здається, це місто, музей. Де тут не підеш, куди не станеш, кругом старовинні будинки. Дуже цікаво. Так, собачки гуляють. Ну і, звісно, вулична торгівля. Як же ж без неї в Римі, вона тут скрізь. Як бачите, йдете і можете собі щось купити. Шоколадки, снікерси, євро п'ятдесят, горішки, оливки. Все, як бачите, так як в Україні. Вулична торгівля тут скрізь. Ще до базару декілька хвилин і ось цей будинок, і в нього дуже красиві ось ворота, ось там вхід дуже красивий.
Тут такий тихенький, спокійний райончик, мені дуже подобається. Бачите, за що я вам казала, ось там зверху така красива ліпнина. Дуже гарно. Дайте попробую зблизити. Старовинний, старовинний такий будинок. Все, ідемо далі, тому що на базар ще нам пару кроків і базар. Так, ну і тут ось уже вхід в базар. Так що йдемо з вами. Ось дорога. А ось тут вже базар. Продають квіточки, гвоздички цвітуть. Ой, які красиві. Красиві, а ці які гвоздички ніжні, гарненькі. Краса, ромашки які. Красотень. У нас тут тепло, тому глянемо ціни. Капуста, все по євро. Морковка по євро. Помідорки теж. Редисочка молоденька є. Помідорки півтора. Так, а скільки картошка? Євро двадцять дев'ять. Ну так, ціна нормальна. А капуста, капуста. Баклажани півтора.
Ma ci vuole più de gas, ma lascia stare.
І ці помідорки гарні. Можливо, візьму помідорок.
E devi cuocere. Io via. Vabbè, tanto non so te, ci stanno intanto si
Questo pomodoro, sì? Ага. Е, треба взяти мені кульочок. А, sì, busta. Зараз виберемо декілька помідорок.
Quanto è più del chilo?
О, grazie. Так, зараз купимо трішки помідорок. І маленькі, і більші, спіліші. Зараз з'їмо, а ці будуть трошки пізніше.
Так, якась біліша. Не знаю, це. Ця ще яку одненьку, дві.
Basta così, questa.
Так. А перець, перець, перець два сімдесят дев'ять.
Quanto costa tre euro, ma non è
Помідори чорні півтора. А, ні, це червоні, а ці по євро дев'яносто дев'ять. Чорні такі гарні. Я люблю сливки, тому брала сьогодні сливки. Так, зараз гляну, чи у мене є мелкі, чи нема. У мене там один кіло, напевно, буде. Так, щось є, зараз подивимося. Так. Ціла жменя копійок.
due euro.
Так, uno, uno.
Allora, uno, due, tre, quattro, cinque, grazie.
Все, grazie lei. Так. Так, ідемо далі. Помідори не мала купляти, але купила. Дома в мене ще там є декілька помідорок. Чесно кажучи, картофель ці я ще не їла. Скільки їх бачила, я їх готувати не вмію. Вони є, buongiorno, по євро є, євро п'ятдесят, різна ціна. Але я їх не, не готувала ніколи. Вон навіть знижка є по вісімдесят копійок. Але я їх не вмію готувати, тому... Ой, які красиві. Красиві, красиві. Кафетерій, можна кави попити. Тут теж продаються піца різна. Піца. Так, а мені треба ось сюди у хазяйственний. Мені треба купити наволочки на подушку. Я купляла. І мені ще треба дві. Не пам'ятаю, яку я брала, чи темнішу, чи світлішу.
Чи цю, чи цю. Максиму моєму нравиться більш темніша. Напевно, візьму я сіреньку оцю. І синенькі гарненькі, але щось йому не подобається, не знаю чому. Так що я сьогодні йшла ось за цим. Так, йдемо, заплатимо. Так, тут всякі штукенції продаються. Що хочете, на ваш вибір.
Mettiamo là, buona busta.
Куда?
Buona busta mettiamo qua.
No, pomodoro. Dentro pomodoro, comprare.
Ah, allora. Ho tirato i pomodori.
Sì. Lunghi. Dentro pomidoro.
Sì.
Зажигалочки, що тут ще є? Угу.
cinque, dieci, qui.
Угу. Grazie.
Ciao, ciao.
Ciao. Так, ну все. Купили ми одненьку, ще покажу, що є. Ось дивіться, ціна на сковорідки є. Почому сковорідки є по сім, десять. Ой, яка піколетта маленька падела. Так, опять у мене будуть всі руки зайняті. Треба в рюкзак щось ховати. Нитки по євро, по два. Так, ну що, давайте ще глянемо щось. Що по чому. Які класні теплі халатики. Так, ну і одіяло. Ось таке, типу, я купляла Максиму тепленьке. Ну це е, полуторка. Матримоніалі, ось класно, п'ятнадцять євро коштує. Так що нам ще треба буде купити декілька ось таких комплектів. Ось такі, як я купляла, по п'ятнадцять євро.
Так, ну і дівчаткам ціна ось на прокладки євро двадцять. Різні по дванадцять штук. Так, ну і звісно, тут різні, різні, різні речі. Старовинні часи. Що тільки душа тут забажає є. Які класні веєри, літку, те, що треба. Ідете і ось так собі махаєте. Клас. Класні такі горошки. Цікаві, да? Так, ну що, йдемте далі. Там уже ось починають навіть палатки збиратися. Там, напевно, сувеніри. Різні сувеніри. Да, все по одному євро. Тут карандашики, сувеніри. Що тут тільки немає. Резиночки, розчоски. Всякі-всякі штукенці і все по одному євро. Люблю такі місця і в мене сюди прям тяне. Ось по одному євро посуд різний. Ложки, вилки, ножи. Щось є по півтора, щось є по одному євро. Різні лопатки, тертушки, що тільки немає. Класні соусниці. Ці по євро п'ятдесят. Мішалки, що тільки нема.
No, chiedi loro se, se di...
Ah, pensavo che...
No, no, tutto è un euro adesso.
Це все посуда. Це все по одному євро. Я собі такі мисочки на салат купляла класні. Так, що ще є по одному євро?
Так, всі миски, посуд, черпачки, друшлячки, лопаточки. Все по одному євро це. Де ось дорожче, там пише ціна. Для лимонів вижималки два євро коштують. Всякі тертки. Це все по одному євро. Як бачите, тут рай для любителів. Ну що ж, і там ось далі ще базар. Ось там уже наприкінці він закінчується. Давайте ще тако ціни покажу вам, щоб ви бачили. Подивитися ціни. Горішки по шість євро. Морковка два. Зелень різна по два. Так, що там ще? Так, апельсинчики, мандаринчики по два. Ой, які прикольні апельсини. Червоні-червоні. Прикольно, я таких ще навіть і не бачила. Повністю червоні. Цікаво. Зелень різна по два євро. Ось така в кошиках прикольна зелена. А тут а що ще? Скільки коштують, цікаво, такі? Е, два п'ятдесят коштують. Червоні-червоні всередині. Так, ну і ціни глянемо на сири. Дивимося ціни на сир. Я це люблю, цей дуже смачний сир. Не знаю, як він називається. Так. І ще подивимося ціни на оливки.
Non ci sta pesce, è finito il
Ho finito, finito, finito. due ottanta come lui.
Так, що ще вам показати? Давайте ще глянемо базарчик. Як бачите, тут такий величенький. Різна-різна зелень. Чесно кажучи, я її всі зелені не знаю і всю іще навіть і не пробувала. У нас в Україні вона не росте, тому і не знаю, як і з чим її, як то кажуть, їдять.
Riapriamo lunedì. Lunedì, lunedì.
Дивіться ціни на овочі.
Як бачите, помідори є різні. Є ось такі по три п'ятдесят, є по три, перчики чотири п'ятдесят гіркий. Ну, ціни різні, в залежності від сорту, від помідорів і так само ж перець. Є он красивий перець по чотири євро, ну дуже гарний, величезний. Яка морковка красива. Зелень в основному два, два п'ятдесят, як бачите. Є ось щось радікіо, це красний ось цей салат, він по чотири євро. Але я його їла, він мені гіркуватий, не люблю його. сімдесят копійок коштує пучечок. І ось редиска є, подивіться, яка гарна. Маленькі пучочки, але сімдесят копійок. Ось така, дивіться, зелень класна, яка по три п'ятдесят. Різні різні ціни. І що тут у нас ще? Карчофі. Тут, бачите, по євро шістдесят, а за кіло... А, п'ять штук сім п'ятдесят. Такі величезні вони тут, будяхи. Так, ну і все, ось уже закінчується базарчик. Глянемо ще що. Ось тут картошечка два кілограми три п'ятдесят, бачите? Гарненька, чистенька. Е, яйця е, червоні по п'ятдесят копійок, а білі по сімдесят копійок. Це за штучку. Ось класно, дивіться, як висить м'ясо, хамон, ніжки висять. І там різні ціни на хамон, на м'ясо. Цікаво, да? Собі відкрите ось на вулиці. А тут прошуто норче. І хліб, різні булочки. Добре, хоч хліб і булочки під склом. Є по євро п'ятдесят, євро двадцять і чотири штучки по одному євро. Ось така ціна на булочки, випічку. Все, як бачите, вже базарчик тут закінчується. Далі знову починається дорога. Ось їздять машини. Тут вже деякі палатки повністю зложилися. Як бачите, базар нічим не відрізняється від нашого українського. Ось дорога. Ось продається м'ясо, яке висить зверху там.
І тут теж, бачите, ось все відкрито. Тому ось такі справи. Там тапочки різні. А давайте глянемо, по чому тапочки. Як ми не глянули, по чому тапочки. Ось такі по вісімнадцять євро. Є різна обув по двадцять, ботинки. Так, чи туфля по п'ятнадцять. Є ось тапочки по десять.
Quello per colore, signora.
десять.
Ciao, buonanotte caro.
Все, ну що ж. Ось такі ціни. Ось такі довгі меланзани я колись теж садила. У мене колись, до речі, теж такі росли. Меланзани чотири п'ятдесят. Ну все, ось такий базарчик. Ну що ж, я сьогодні купила те, що й не мала купляти, але воно так завжди. Тому день сьогодні, як то кажуть, не пройшов без покупок. Ну що ж, друзі, так, щось мені в око попало. Ну що ж, друзі, сподіваюся, вам сьогодні мій день шопінгу сподобався. Ставимо лайки, підписуємося на мій канал, коментуємо. А на сьогодні буду з усіма прощатися. Всім вам дякую за перегляди і за підписку. Всім новеньким дякую, хто підписався. А на сьогодні все. Всім пока-пока!